Поправ, поправ, не так. Треба отако поправити. Отак. Все рівно прижало.
Я хочу секати.
Що ти хочеш ще?
Таке сам.
На кріселко? Ну давай, тягни кріселко. То пристав туди, правильно. Ой, падає, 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 падає. То треба отако під кутом ставити. Кріселко став. Як воно має бути?
Я кораблі.
Кораблик. Все, у нас тепер кораблик. Може, Кароліна в ванну набирати ліпше воду і ти на кораблику будеш плавати?
Я до кораблику, я їду до крабику. Я їду до крабику.
На кораблику? Клас.
Я їду до крабику, я маю. Ой.
Ти маєш руль. <laughs> Дивись, який в неї кораблик класний. Мама йде в магазинчик.
Павло море, павло море.
Що, ти хочеш, щоб мама купила? Вона в морі плаває, все. Мама йде купляти щось. Щось смачне?
Я щось написала.
Мама купить зараз щось смачне. Так, переставляй. Ще до кінця не переставила. Вон твоя щіточка.
Моя сіточка.
На. Давай я зніму тобі ту кришечку. Бери.
Пасу.
Ну, пасти нема, пасту ми не купили, а дорослу тобі не можна ще.
Пасу, пасу, дай пасу, пасу.
Діткам дорослу не можна. Так можеш почистити сьогодні водичкою. А завтра поїдемо купимо тобі вже пасту нормально. Почисти, почисти, все, все ж там ті борщики ти їла, треба їх змити. Та татову не бери. Та не можна, чужими щітками не можна чистити. Та куди? Та чужими не можна, то дитячими треба тільки. Ти скажи, татова ліпша, татова зразу на цілий рот. Все, почистила? Молодець. А, і ще мамину, мамину, на, бери свою, бери.
Дай, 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 дай.
А, пальця мені відірвеш зараз. І яка ліпша? Мамина? Та не висмоктуй. Просто почисть. Все. Забрала всі мікроби, татові і мамині.
Дай, дай.
А, ще ручку помити? Ну на, давай, мий ручку, складай. Помий ручки. Ти воду ловиш. <laughs> Зловила водичку. Ну, он є мило, на тобі маленьке мило, на. На. Як ти хочеш помити ручки.
А я знаю, знаю.
Ну давай мий, давай. Бо світла не було, бавилися якісь там іграшки, бігали, ховалися по землі. Та? Тепер треба помити ручки, щоб були чисті. Так, намилила.
Ну, бабу.
Отака в нас маленька чистюля.
Ой, ой, ой,
Вирішила помити ручки і почистити зуби. Все, я виключаю. Ти намилила, тепер поклади на місце. Що там тріснуло? І... Та куди ти хляпаєш?
ой.
Все, я виключив. Бо ти зараз все порозхляпаєш і потім знов прийдеться мити. А, закоти рукава, бо будуть мокрі, і зараз прийдеться бодік міняти. Давай. Ну вже запізно.
Ой, я
Ну, а до локтя треба було дотягнути. Отак, маленький потік даю. А ти хочеш, щоб через ручку протекло? Ні, тільки не хляпайся. Помий ручки і зараз будемо витирати. Я тобі дам рушничок. Добре? Все. На. Ти співачка. Ручки? Ні? Чого ні?
Мама, пирожки, мама, пирожки, мама.
А повитирати, бо вони мокрі. Все, втікла. Руки не витерла. Зараз повитирає в ліжку. О, на диванчику зразу видно, хто тут бігав. <laughs> Чиї ручки мокрі були на дивані? Зараз мама прийде і принесе щось смачне. А ти все порозкидала. Артхаус зробила. Треба то поскладати на місце. Тож пузлинки складати треба, а не розкидати. В цю коробочку. Поможеш? Чи... <laughs> Я зрозумів. В тебе, в тебе нерви, та? О, гаряча дівчинка. Треба все познімати. Жарко в хаті стало. Добре, я тоді сам буду складати ті пузлинки. Тут, оказується, в цих пузлинках є один маленький брак. З цього боку вона рівна. Тут єдине ж якесь є не, непонятне, що це. І попав десь чи камінець, чи щось всередину. От воно таке нерівне. Не хочу діставати той камінчик, що туди попав, тому що воно розірветься і потім вже вона, як побачить, що там є кусочок надірвано, то все порве. Просто ті пузлинки прийдеться викинути. <laughs> Вставай, вставай на одну і на другу. Все, тепер можна ходити як, як на лижах. Сміхота. От, то, отакі ігри їй подобаються.
Ой, холодно.
Тепер нова в неї забава. Маленький скелелаз.
Я сплачу воду. Я тут.
Вау!
Купила мама щось.
Купила мама щось. А ну біжи, подивись, що мама купила.
О, ей.
Ого! Що мама купила?
Ну, ти
Тільки не поламати. Це морозиво.
Баунті? Морозиво?
Морожене холодно.
Голодне морозиво?
Холодне.
Ну, приїдь морозиво, мамо.
Баунті морозиво. А я бачу, мама купила мені снікерс, теж морозиво.
Я хочу на
Є авокадо.
мороженое.
Сідай за столик.
Сідай за столик, давай. Три, чотири і залазь. О!
Йошки.
<laughs> Я важкий.
Морозиво, приїдь тато, будь ласка.
Добре. Відкрий, будь ласка, морозиво. Відкрив, але бач, мама так донесла морозиво. Точно так само, як ти. Мусиш по дорозі потовкти, все поламати. Бери, бери, бери.
Тут треба тарілочку дати їй.
На тобі тарілочку. Поклади все сюди, щоб воно не капнуло на штанішки. Сюди поклади. І будеш їсти. Тут ще вон є кусочок шоколадки. Бери. Бо я буду викидати. Мама перекинула. Не попала в тарілочку. Ам з'їв. То Наталя любиме морозиво на баунті. Турайська насолода.
Так.
А дивися, а в тебе нормальне. Що як?
Прикольно.
Нямняшка. А ти ж собі так поставила, щоб пальці не позамазувати?
Я собі замотала. Да?
Бач, коли замазуєш пальці, треба так, як Кароліна. Вона тобі е, лайфхак показує. Вона ручки помила, чисті ручки, тепер може зла- злизувати все, що хоче.
Воно сильно не заморожене, воно вже тає.
Та я бачу, що воно розтопилося по дорозі.
Я про твоє.
Про моє? Ну, давай я відкрию. А моє, бач, теж не зламане. Тут от всередині ще є карамель або щось похоже на арахісову пасту. Морозиво дійсно прикольне, особливо снікерс, я не знаю, не пробував баунті. Я, в принципі, баунті як шоколадку теж не сильно люблю, більше люблю снікерс. Після нього дуже сушить, треба пити.
Пальчиком помагай.
Падає.
Так. Оп.
Мама тебе навчить зараз, як правильно їсти. О, бач, як файно. Трошки собі помогла.
Цією ручкою так.
Отак.
Оп.
Оп. Є. Ням-няшки.
<laughs> Так смішно кусає. <laughs> А що, воно холодне?
Ну, не холодне, вона просто вже вимахується.
Ага. Та вона така от акторка. <laughs> Ну, ручки вже шоколадно такі пломбірні.
Ті ж би капало. Які там?
Все, я поїла.
Все, бач, а то вона вже не хоче.
А це? То тато залишив.
Бач? Яка чемна дівчинка, вона навіть не захотіла доїсти до кінця.
Зараз я тобі ще помию руку.
Тепер тато попробує то. Я точно попробую за твоєю методикою, Кароліна. Прикольне морозиво.
Тільки обережно, щоб ти не порозливала.
І баунті також. Далі набрала цілий <laughs> тазик води, <laughs> щоб помити руки. <laughs> Помити руки. На неї сушняк, знаєш, воно дуже солодке і треба попити воду.
Я тобі дам, я тобі дам. Я дам сік.
Ну віддай мамі воду, зараз принесе сік.
Ай, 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 ми не будемо мити підлогу.
Зараз порозливаєш.
Витри собі рот.
Мамаю, мамаю,
Вона замість того, щоб повитирати собі ротика, собі повитирала столика.
мамаю, мию, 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 мию,
На.
А ні, витирає.
мию, мию, мию.
Все, вже і помила, і повитирала.
Хочеш сік?
Я помилася.
Мама перелила тобі сік в термос. На. Тепер можна то запити. А що, трошки прибавилось енергії? Ага. Прибула до нас посилка з Польщі, з Biedronki. Зараз будемо її оглядати. Ого, ледве донесли. Іде самий головний оглядальник. Давай, будемо розбирати, що в нас тут є. Що це за коробочка? Це в нас ідуть якісь вафельки. А це в нас що? Сухі сніданки. Рулетик. Давай, що там ще є? Чайочок у нас. Принцеса вафелька. Давай.
Ні.
<laughs> Ну ти сама будеш викладати, та? Добре, давай я тільки поправлю, щоб було більше місця. Так, тут у нас ще одна пачка сухих сніданків. Чайочок гранульований, гранела. Чайочок в пакетиках. Ану, покажи. Дай, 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 дай. Малиновий. То масло.
Я бачу.
Масло? Клади на стіл.
Давай я тобі поможу, Каролінко. Оп.
Мама дивись допоможе. Ого, як багато. Клади, клади.
Аж п'ять штучок. Все, вона вже понесла то в кімнату. Борщик. О, оце саме прикольне.
Кава.
М, кава блю. Коротше, не було в капсулах. Така є кава, попробуємо.
А кетчуп.
Мадеро пікантний.
То якась різна.
Так, бачу якісь різні соляники. Країна. Не знаю, тут польське пише. Дві різні з якимись там смаками. Ще, о, оці самі прикольні шинки.
Ці твої любимі.
Їх аж дві штучки. Сир гауда.
Сосиски.
О, дивись, сосиски! Ти ж хотіла. І це на Кароліна, вона вже всі масла зібрала. Тостові сирочки.
На.
Кудуй, куйкою.
Клас, мама так склала прикольно. Пірамідкою. Бонітки. А таких ще ні разу не бачив боніток.
Це тобі набір. І саме головне.
І саме головне, памперси, да-да, шістірки, трусики для нашого малюка. Ось такий от величезний у нас стіл. І Каролінка масло губить. Ей, де загубила масло? Зараз будемо то все шукати. О! <laughs> Ти порозкидала все. Все, їх було п'ять, Каролінка.
Ой, ой, карбуз.
Більше нема.
Окей, арбуз. Все склали, все склали.
Все склали. Та, зараз будемо того все розкладати по кухні, де воно має там лежати. Так, борщик я зразу кладу в холодильник. Мій любимий борщик. В Кароліни нова забавка масло. <laughs> Буде бавитися, поки воно не розтопиться. Вона вже навіть мультики не хоче дивитися. Зараз ще її нагодуємо і будемо виводити на вулицю гуляти, хоча там на вулиці сніг весь розтопився, що падав, тому що плюсова температура. Може бути трошки мокро, можуть бути калюшки, Кароліни любимі.
Дивись, я зробила так.
Класно зробила.
Дивись, тут що, дирочка?
Що там всерединці є? Дирочка? Клас! То ти зробила пірамідку Хеопса.
Сім, вісім, дев'ять.
<laughs> сім, вісім, дев'ять, так. А ми колись поїдемо на піраміди, я тобі покажу, як люди збирали величезні піраміди, більше, ніж будинок. Тобі ще більше то сподобається.
Середині дирочка. Що нема дирочки? Що нема дирочки? Тут середині дирочка.
Вона ще мала дитина і сама вже розуміє, як складати піраміду. І розуміє, що в піраміді можуть бути ще дирочки, всякі ходи. А потім кажуть, догадуються, як складали піраміди.
Я знаю!
Вон Каролінка знає, як складають піраміди.
Я знаю дерево.
Всі секрети.
Я знаю дерево подивитись, чому тут дирочка пустий.
Кароліна, ти, напевно, будеш археологом. Знаєш всі секрети.
Тут сонце ні. Що нема дирочки?